Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики сечостатева система, systema urogenitalis, частина чотирнадцята. Зв'язки матки. Вісцеральні листки очеревини, що покривають міхурову та кишкову поверхню матки, по краям матки зближуються і утворюють праву і ліву широкі зв'язки матки. Широка зв'язка матки ligamentum latum uteri є дублікатурою очеревини, яка відіграє роль брижі, так як між її листками проходять судини та нерви, оточені сполучною тканиною. Вона має форму неправильного чотирикутника, розташованого у фронтальній площині. Своїм медіальним краєм зв'язка досягає матки, де перетворюється на периметрій. Майже під прямим кутом медіальний край зв'язки переходить вгорі у вільний верхній край, що містить у собі маткову трубу. Внизу листки ligamentum latum uteri розходяться і продовжуються в пристінкову очеревину малого таза. Латеральним краєм широка зв'язка матки фіксується на бічній стінці малого таза по лінії, що проходить вздовж внутрішньої клубової артерії. Широка зв'язка матки лежить у тазі вільно і легко слідує за кожним рухом матки. У широкій зв'язці матки, крім маткової труби, проходять трохи нижче останньої власна зв'язка яєчника ligamentum ovarii proprii та кругла зв'язка матки ligamentum teres uteri. З задньої поверхнею широкої зв'язки матки зрощений яєчник. Функціонально широку зв'язку матки можна розділити на три частини. Перша найвища частина – це брижа маткової труби мезосальпінкс. У мезосальпінкс укладений надяєчник епоофорон, прияєчник параофорон і пухирчасті придатки апендіцис везикульоза. Друга частина – це брижа яєчника мезоваріум, і третя частина – це власне брижа матки мезометріум. А тепер давайте подивимось на цей малюнок і повторюємо. Отже, функціонально широку зв'язку матки можна розділити на три частини. Перша найвища частина – мезосальпінкс, це брижа маткової труби, яка знизу буде обмежена яєчником і його власною зв'язкою, а зверху матковою трубою. У мезосальпінкс укладені надяєчник епоофорон, прияєчник параофорон і пухирчасті придатки апендіцис везикульоза.
Друга частина заднього листка, що переходить на марго мезоварікус яєчника, це є брижа яєчника мезоваріум. Решта, більша частина широкої зв'язки матки, власна брижа матки, мезометріум, є третьою частиною широкої зв'язки матки. Будова та міцність широкої зв'язки матки не скрізь однакові. Між листками мезосальпінкс і мезоваріум сполучної тканини майже немає. В мезометріум є пухка приматкова клітковина параметріум, більш виражена спереду та з боків від перешийка матки. Параметрій поступово переходить на пришийкову клітковину парацервікс і у клітковину сусідніх ділянок. Спереду вона продовжується в навколо міхурову або паравезикальну клітковину, ззаду в параректальну, а внизу в клітковину, що оточує піхву. Дані простори можуть слугувати місцем розвитку патологічних процесів. Кругла зв'язка матки, лігаментум teres uteri. Вона відходить від латерального краю матки нижче маткових труб. Спочатку вона лежить майже горизонтально усередині лігаментум latum uteri, піднімаючи її передню пластинку. Потім йде вперед і донизу, досягає бічної стінки малого таза, прямує вздовж неї і латерально, і, повернувши догори, входить у внутрішній отвір пахвинного каналу. Проходячи в порожнині малого тазу, послідовно перехрещується із затульними судинами та нервом, медіальною пупковою е, зв'язкою, зовнішньою клубовою веною і підчеревними судинами. А в пахвинному каналі до круглої зв'язки матки приєднуються е, слабкі пучки від musculus obliquus abdominis internus та musculus transversus abdominis, які є гомологами musculus cremaster. Після виходу із зовнішнього отвору пахвинного каналу кругла зв'язка матки розпадається на окремі фіброзні пучки, які закінчуються в товщі великої соромітної губи. Загальна довжина зв'язки від дванадцяти до чотирнадцяти сантиметрів. Після повторних пологів товщина та довжина зв'язки збільшуються.
Кардинальна зв'язка матки, ligamentum cardinale uteri. Це парна зв'язка, розташована в основі широких зв'язок матки у фронтальній площині. Являє собою тяж, що складається з фіброзних і гладком'язових волокон, і, натягнутий, і натягнута вона між шийкою матки та боковою стінкою таза. Нижній край зв'язки з'єднується із власною фасцією таза. Вона отримує, утримує матку від бічних зсувів. Положення та фіксація матки. Положення матки в малому тазі залежить від ступеня наповнення сечового міхура та прямої кишки. При вертикальному положенні тіла жінки та малому наповненні сусідніх органів поздовжня вісь матки нахилена верхнім кінцем вперед, антеверсіо утері. Між тілом і шийкою матки існує кут, відкритий вперед, антефлексіо утері. При наповненні сечового е, міхура дно і тіло матки зміщуються назад. Таке положення матки називається ретроверзією. Е, таке положення матки може бути наслідком порушення її розвитку в процесі ембріогенезу. Тоді між тілом і шийкою матки утворюється відкритий дозаду кут, тобто тіло матки нахилено назад стосовно її шийки, ретрофлексія. Основними факторами, що визначають нормальне положення матки, є: перше. Особливості будови серозної оболонки матки, периметріум. Вона містить велику кількість еластичних волокон та щільно зрощена з міометрієм. Друге. Наявність зв'язкового апарату. Це парна кругла зв'язка матки, лігаментум teres uteri. Вона забезпечує нахил матки допереду. Парна кардинальна зв'язка матки, лігаментум кардинале утері, оберігає від бічних зсувів. Третє. З'єднання матки з піхвою та тканинами промежини. Четверте. Фіксація матки до прямої кишки за допомогою прямокишково-маткових зв'язок та м'язів, лігаментум ректоутеріна та мускулі ректоутеріна. І п'яте. Зрощення шийки матки за допомогою фіброзної тканини з сечовим міхуром за допомогою лігаментум везіко-цервікалі. У гінекологічній практиці існує поняття косметичної хірургії. Щоправда, як правило, до неї вдаються не через чудесії клієнтки, наприклад, своєрідний пірсинг із вшиванням якихось бусинок чи інших якихось прибамбасів у статеві губи, відновлення дівочої перетинки, ремоделювання, тобто звуження або розширення піхви, видалення жирової тканини з ділянки геніталій і так далі, а в результаті різних хвороб, що призводять до порушення функцій сечостатевого апарату. Серед показань це є вроджені дефекти зовнішніх статевих органів, ушкодження промежини, що виникають при важких ускладнених розривами пологах та деякі інші. Цей ряд продовжують і ситуації, які пов'язані з ушкодженням або розтягуванням зв'язкового апарату матки. Це призводить до опущення матки, що частіше розвивається у літніх жінок. На початку хворі можуть не відчувати дискомфорту, оскільки статеве життя, що сприяє більш ранньому розпізнаванню порушень, вони вже, як правило, не ведуть. Але потім починається опущення і навіть випадання обвислих стінок піхви через щілину, що не помітити вже неможливо. При прогресуванні хвороби в промежину починає виступати шийка матки. Все це веде не тільки до фізичної незручності, болі, як правило, немає, але і до, погі... до порушення топографії малого таза, тобто здавлюється сечовий міхур і пряма кишка, можуть е, виявитися перетиснутими сечоводи, уретра та великі вени. А це вже новий виток патологічних розладів. На цьому етапі і необхідна допомога косметичної гінекології, яка полягає в підшиванні ослаблених зв'язок або усуненні інших можливих причин. Бажаю всім успіху і дякую за увагу.